Мої вітання. Ми в очікуванні доща. І такі ж гарні хмари ходять, у всіх є дощ. Ой, у нас, на превеликий жаль, нема. Сьогодні згадала про гладіолуси. Буду зараз їх готувати до зимівлі. Буду оце все відділяти, відривати їхнє оце стовбуриння. Оце в мене гладіолуси, ну або косарики, кому як більше подобається. Але косарики – це все-таки народна назва цих квітів, а гладіолуси наукова, тому ми не помиляємося ні в тому разі, ні в іншому. Оце два ящичка в мене отакі, це самі звичайнісінькі. І подивіться, які ось гарні будуть бульби, цибулини які гарні. А оце в мене елітні, за ті, що віддали, ну такі немалі гроші. І вони, ну ви подивіться, який дріб'язок, але там куча маленьких, я, мабуть, також їх зберу і окремо вже навесні потім буду садити, щоб спробувати все ж таки їх виростити. Кажуть, що гладіолуси, вони не самозапильні, вони не можуть опилитися. І, тобто, якщо ви купили голландську квітку, вона такою залишиться. Хочу вам сказати, що я до висновку прийшла, що у мене вони, ось ще попав сюди, цинія попала, шахед у бік Полтавського району. Давно не було. Мабуть, десь півгодини не було шахедів. Це знову. Фу, збили з думки. <clears throat> Ну, так неприємно. Аж до такого, знаєте, до аж нудно стає. Е, мовчу вже просто, що іноді такий е, липкий є страх від цього всього, вже воно трішечки обридло. У нас було так гехануло, уявіть, людочки, отут моє ось вікно, там он спала. І, ну, коли це було? Минулий, мабуть, тиждень назад. І в вісні, ну, сниться, що вибух. Я так подумала, що мені це наснилося. Думаю, о, наснилося, бо вже досить часто сниться. Коли ж таке хвилини через, можливо, п'ять, можливо, три хвилини. Чую, щось планує, отак от, маневрує і падає. Це таке у-у-у, як ракета, чи взагалі я такого звука ще не чула. А виявилося, що то летів шахед підбитий. То він так маневрував, і то такий він, на ванну увагу не звертайте, це я її буду тут закопувати. Хочу такий ще ставочок зробити. Ну, руки ще не дійшли, але воно це аж на наступну весну. І от <clears throat> в мене закриті очі, суцільна темінь, і оце крізь оцю темінь у мене перед очима такий спалах. Ну, таке враження, ніби мені хтось, знаєте, ліхтарем. Я з ліжка вскочила, я зрозуміла, що це не гарний спалах.
І воно е, через секунду буквально гепнуло так, що я думала, вікна повилітають. На двір вискочило, це було десь о пів на дванадцяту ночі. Повилітали всі сусіди, ну, вибігли дивитися, де ж воно впало, можливо, десь пожежа почалася. Повилітали з усіх будинків. Собаки гавкали, боже, наша вівчарка, до речі, гавкає тоді, коли е, оце летить десь шахед недалеко, вона починає гавкати. І папа мені вже казав. Я кажу, а чому ви на, на двір вийшли? Він каже, та вона ж гавкає. А потім лягли спати, він каже, та вона... <laughs> Ні, ці гавкають у нас без причини, у них там якась своя тусня щоденна. І оце вони відчувають і таке, ми вже потім довго не могли заснути. Та як тут заснеш, як воно все тіло трусить? Мені сестра каже, що тебе тілюпає, ти що, боїшся? Кажу, я не боюся, просто так от, чи адреналін виходить, чи я не знаю, що мене, знаєте, так от трусить, всі м'язи скорочуються, мене тіліпало так, мабуть, десь ще годину. Потім, знаєте, <laughs> випила, це не реклама, мабуть, крапель вісімдесят корвалолу. О, заснула. Ну, воно ж діє, діє також на, що там, складова фенобарбітал, то хорошо мене вирубило. Так, <clears throat> все, сирена перегула, <laughs> продовжую. І оце вони в мене були дуже гарні, були такі незвичні кольора, лаймовий, такий лаймовий, лаймовий. Були ще і такі і рожеві гарні, і білі були, і жовті. Все, нічого не залишилось. Залишилось такі коралового кольору і червоненькі. І оце трішечки, трішечки, ну, знову ж таки, я ж намагаюся, і мені хочеться, щоб були ж гарні. Купляю щороку, ну, це подивимося, що буде на нас в наступному році. Зараз буду їх перебирати, відривати весь непотріб, ящички та, мабуть, в погріб ще не кластиму, але підготую вже, хай просихають. Поставила телефон на табуретку, не знаю, <clears throat> видно щось чи не видно. Не хочу фронтальну камеру вмикати. Оце я, що я роблю? Отак. Розлупила, оце все повідривала. Оце коріннячко. О, Боже, які цупкі, слухайте. Тут треба чимось. Бачите, не можу оцей старий відірвати стару цибулину, та що вже... О, отак. Не знаю, там видно, не видно. Отак, повністю. До речі, минулі роки, як було ще багато в мене гарних сортових, я замочувала їх в розчині такому слабенькому марганцовки. А це перестала це робити, тому що Ну, вони не гарні, я їх так, мені їх просто шкода викинути. Квіточки ж хай будуть. Але дивлюся, все, ось бачите, начебто все позаживало, зарубцювалося, нічого такого. Все, оце, оце отак от залишаю тільки. Потім складу в ящичок, засиплю тирсою і в погріб, але трішечки пізніше, хай ще полежуть тут. А, а можливо, не знаю, можливо, навіть в погрібі спустю, по причині того, що щоб хоч не, не почали проростати. Бачите, все проростає. Тут, тут роби, роби, робити нема що, так, знаєте, сіли, вімкнули серіальчик і пішов процес розчищення. До речі, в рукавицях незручно, але ж, бо так би нігтем отак підцепила б і все. О, отакі виходять у нас, у мене голячки. Отакі голячки буду зараз всі розлуплювати і складати. Дивіться, яка гарна цибулина. Тут гарненька, звісно. Оце нічого страшного. Ці менші. До речі, в оцих таких самих звичайних я не збираю. Діточки просто викидаю. Ну, а який сенс їх далі вирощувати, якщо воно саме звичайнісіньке. О, такі справи. Ой, нарешті закінчила з цими косариками. Є, дивлюся, десь трішечки, бачите, і поточення, але то не інфекція, то їх їли, господи, забула, лічинка майського жука. Під'їдали, ось я бачу. І воно так, бачите, земелькою затрусилося, я навіть і не вибивала її. І отут ось це е, також щось незрозуміле. А, ні, все гаразд. Оце вони мене так, зараз віднесу їх до темного прохолодного місця, потім засиплю їх тирсою і поїдуть вони до погріба. До речі, ось те, що стосується гарних елітних. Оце все. І я дивлюся, що навіть їхня е, оця цибулина, ось, навіть не, не встигла добряче визріти. Бачите, яка? Вон з такою діркою ще, ну нібито як за, зарано викопала. Якщо ось ці вже повністю сформована і готова така до зимівлі, оце дуже не, не змогла відідрати так, щоб повністю. Думаю, хай трішечки ще підсохне, потім передивлюся. То тут з цих, що голландські, супергарні, фіолетові, тут ось дивлюсь, не знаю. Якась вона, нібито ще вона не готова була до того, щоб її роздягли. Ну, але я ж вже впоралася все. У нас, слава Богу, тільки що пройшов нарешті дощ. Все, всі ряднинки поприбирали, ті, що сохли.
Не можу сказати, що дуже великий, такий, він не довгий був, але був такий рясний-рясний. Хотілося б ще, але відчуваю, що так, парить, мабуть, буде ще. Ну, хай іде. Хай іде, бо вже все дуже скучило за дощем. Понесла я гладіолуси свої до комори. Якщо комусь буде цікаво, та, в принципі, тут наука не хитра. Тирсою присипали гарненько, щоб вона з них вологу визбирувала чи в себе напитувала. І до весни погрібникові. У мене зберігаються так. Дивіться, який гарний амарант. Шикарнючий. Оце ж оце насіннячко, до речі. Оце ж втридорога можна ж купляти оцю ж марантову кашу, потім варити, додати куди, там в йогурти. А в нас просто стоїть, нічого я з ним не робила і не хотіла його, це насіється, не хотіла його викорчовувати, бо під ним он заховалася гарненька е, хосточка. І вона не згоріла, бо оцей велетень, оцей дядько, ця декоративна щириця дала їй такий своєрідний прихисток. Тому все для чогось, бачите, в природі потрібно. Все. Е, Всім бажаю гарного дня. Обов'язково зустрінемось.